Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз я зроблю правий берег міста Запоріжжя. Вітаю усіх з Новим роком. Хто не дивиться загальний розклад на місто, а дивиться тільки правий берег. Бажаю вам бути всім живими та здоровими. Здоров'я вам, вашим діточкам, дівчаткам, які чекають своїх хлопців, які в ЗСУ чи десь в інших структурах. То бажаю, щоб ваші хлопці, ваші чоловіки повернулися живими, бажано здоровими, щоб все було у вас добре в сім'ї і всім запоріжцям, які проживають на правому березі, були живі та здорові, миру вам усім. Поїхали. Так, будь ласка, карти, покажіть мені загальний стан правого берега на ці 24 години. Зараз я роблю розклад трошки раніше сьогодні. Яка загальна ситуація буде? Будуть якісь зміни, але ключик в наших руках. Ми будемо знати про це. Ну, в принципі, гарні карти випали нам. Правий берег буде у вас більш-менш спокійно. Давайте подивимося, яка ситуація буде. Дайте мені, будь ласка, карти сигніфікатор з питань прильотів ракет по правому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години. Покажіть мені, то башня падає. Угу. Плани. Ну, звістка буде гарна, але ми її не зразу дізнаємось. В принципі, ну, якусь подлость вони все ж таки зроблять. Все ж таки зроблять якусь подлость. Десь щось якось може і пролетить. Ну, подивимося. Давайте я візьму інші карти, бо тут не дуже так воно мені. Так, а ну давайте на уейтиках подивимося. Будь ласка, уейти, дайте мені карту сигніфікатор ракет для правого берега міста Запоріжжя на ці 24 години. Що то буде для нас? Вибір. Вибір буде. Ну, будемо збивати, але, ну, якось так не дуже впевнено. Фортуна на нашій стороні.
Ну, якось настрій не дуже. Якось настрій не дуже. Знаєте, може, дійсно проскочить ракета якась. Давайте подивимося карту сигніфікатор. Дайте мені дронів по правому берегу на ці 24 години. Фортуна. Ця ж сама карта випадає чомусь нам. Проблеми будуть, зміна фази, відкрита ситуація, сила буде. Ну, будемо боротися і буде вдача, але не так просто все буде, люди, по дронам. Так, і покажіть, будь ласка, мені карти, дайте сигніфікатор мені на С-300 снаряди по правому берегу міста Запоріжжя. Гарний настрій, але стреси будуть, також проблеми і також вдача. І також вдача. Ну, кризис, бачите, будемо проходити, але це така карта, яка от будемо проходити, але це не то, що там якась трагедія буде страшна. Але бачите, тут карта така серйозна. І тут ми будемо відбивати, і буде вдача. У нас виходить і шістка жезлова, і рицар жезловий, тобто тут буде боротьба йти ого-го. Ну, сподіваюся, що хлопці справляться, причому до того, як вони соберуться на нас то кидати. Бо С-300 ж проблемно відбити, їх треба просто унічтожати, ці установки. Так, давайте подивимося, чи будуть людські втрати на правому березі від ракет, дронів, снарядів на ці 24 години. Ой, хитка ситуація, люди, і ця карта погана. Затримка буде. Двійка падає, зцілення і оздоровлення. Зміна фази, миру немає. Значить, що я можу сказати? Смерті тут не показало, смерті конкретно. Це зміна фази, так, миру не буде, перевернутий мир буде. Але смерті тут я не бачу. Так, будуть займатися, може, будуть травмовані. Якщо по двійки ото справиться, то, може, будуть травмовані, але не вбиті. Тут двійка випала на людські втрати. Давайте подивимося, чи будуть розбиті будівлі ракетами, дронами, снарядами по правому берегу міста Запоріжжя будівлі. Зцілення, оздоровлення, сонечко. Ну, це дуже гарно. Працюють наші ППО. І король і королева випали. Дуже буде так напружено, жриця нам падає. Все ж таки буде вибір. Сподіваюся, що розрухи такої страшної там не буде, бо буде відповідь. Будуть люди працювати. Давайте подивимося приватний сектор правого берега. Це я подивилася взагалі. Приватний сектор правого берега, відкритий суд, сім'ї, домівки цілі получаються по картам. Але буде дуже ситуація нервова, страшна. Тут іде маленька перемога.
Ну, настрій не дуже. Чи буде розруха в прямому смислі, не показує, бо, бачите, ще й стабільність падає. Якщо воно там справиться, то, що я тільки що клала, то якщо там щось трапиться, то воно не буде таким, ну, страшним. Розумієте? Не буде. Не буде вже таких страшних ударів, як ото було. Ну і стабільність, не будемо забувати, що стабільність вам таки впала. Так, і давайте подивимось багатоповерхівки по правому берегу, який буде 24 ці години з приводу ударів, прильотів, чи будуть руйнування, помірність. Ну, повторюється ця карта, і ця також. По ітогу падає, що буде якесь розочарування і буде конфліктна ситуація. Все ж таки вона буде. Новини не дуже, але будемо мати ті ж самі почуття. Тобто я можу сказати, що так, воно може і статися, але воно не буде таким, от опять-таки я повторююся, по чашам, по четвірки чаш ми не будемо отримувати вже сильніше, чим ми отримували. І по двійки не забувайте, що може прилетіти, а може не прилетіти. Я сподіваюся, що не прилетить. Так, напружена ситуація, ну, що робити? Війна, люди. Давайте подивимося промисловість по правому берегу на ці 24 години, чи будуть там руйнування. Башня падає, почуття добрі, зцілення, оздоровлення. Ці дві карти дуже погані. По ітогу так, будуть і втрати. І, ну, карта влюблених таки падає. Ну, що в нас на башню? Ну, ви знаєте, я хочу вам сказати, що так, по правому берегу, по промисловим об'єктам можуть жахнути, щось нове буде, але воно опять-таки не буде от чимось таким. Я повторююся, ви не думайте, що просто так. Це видно, це відчувається, що не буде такого чогось. Може, це буде іменно промислові об'єкти, це ж і є оці теплоенергоструктури. Так, не тільки заводи, розумієте? Так, давайте подивимося тепломережі правого берега, чи будуть туди прильоти на ці 24 години. Ракет, дронів, снарядів тощо. Ну, тут відкрита ситуація, бачите, двійка падає. Все ж таки там щось таке воно намічається і буде тоска. Угу. Ну, але, бачите, падають чаші. Нічого сверхъестественного, навіть якщо ця двійка справдиться, нічого, окрім там страхів і будуть ремонти очередні, нічого не буде більше. Так, це були тепломережі. Давайте подивимося енергомережі. Енергостанції, оці підстанції, все оце, що пов'язано з електрикою по правому берегу. Вдача буде, сонце буде, значить електрика буде.
Люди будуть працювати, ну, трошки десь щось буде не хватати, але то таке, по мілочі. Так, добре, давайте подивимося інфраструктуру по лівому, по правому берегу, верніше, покажіть мені карту. Люди, можу оговорюватися, не обращайте внимання. Я дивлюсь правий берег, в мене в голові правий берег. Вода, електрика, газ. Так, трошки підвину. Якось я так сунулась тут. Так, але дуже обожнюю ці камні. Я не представляю без них. <laughs> Так, опалення, інтернет, ой, зв'язок, ой. Що таке громадський транспорт, цивільний транспорт? Ну, ладно. Так, щось все таке. Так, по газу зразу обираю, тут гарна карта. По опаленню помірність буде теж нормально буде, а це все зараз будемо дивитися. Так, що тут впало? Що тут тікає від мене? Що від мене тікає? Ось, гарні новини тікають. Але гарні вони, якщо в положительному плані. А я не бачила, як воно впало. Так, ну давайте подивимося. Так, водичка, водичка, водичка. Проблемки з водичкою по правому берегу будуть і нестабільна ситуація. Хитка ситуація з водичкою, страхи, то набирайте, люди, воду. Щось воно таке станеться тут з водою. Так, поїхали далі. Електрика перевернута. Перевернута. Жорстока ситуація буде якась, попадуть нам, мабуть, кудись. Так, падіння енергії буде, але фортуна на нашій стороні, настрій не ого-го, але, бачите, збереження буде йти, будемо відновлювати. Так, далі. Далі інтернет. Інтернет чомусь у нас... О, налагодять, недовго буде він там шлятися. Так, а тут у нас двійка і перевернута по зв'язку. А що у нас зі зв'язком буде? Що у нас тут зі зв'язком? Буде затримка зв'язку, будуть погані якісь. Значить, зі зв'язком, люди, будуть проблеми і так собі довгий час. Якийсь оператор, мабуть, відріжеться. Бачите, відрізання йде. Потім аж будуть налагодити. Але дуже багато йде часу на це. Так, іде помірність, восстановлять, але якийсь оператор не зможе працювати. Або якась кількість людей на правому березі буде без зв'язку. Тут або довгий час, або багато абонентів. От якось так.
Правий берег. Ну і так, цивільний транспорт. Чогось тут нема сил. Коротше, відкрита ситуація — це нормально. Нормально. А ось чому нема сил? Бо, мабуть, проблема, я так сподіваюся, що, скоріш всього, що ні, тут нормально теж нагодиться. Просто, мабуть, нікому буде їздити особисто. Не дуже будуть хотіти їздити. Тобто людський фактор. Ну, праздники, знаєте, таке, хочуть побухати, віддохнути і не хочуть їхати. А вода, електрика і зв'язок, люди там проблемки. Тому дивіться, підготуйтеся до того. Я не скажу, що прям весь правий берег, але десь якось воно буде. Так, ми подивилися з вами. Ага. Так, тут ми зараз подивимося торгівлю, бо там показувало, що будуть якісь проблемки. Давайте ми подивимось. Правий берег, будь ласка, карти, покажіть мені торгівельні майданчики відкриті по правому берегу на ці 24 години, що будуть з приводу ударів, прильотів, такої іншої, яка буде обстановка. Відкрита буде обстановка, мирна буде обстановка, але сонечко на низ іде. І будуть опять оце люди, ну, це не праця, це ви будете просто бухати. Будете просто бухати. Якось так. Потенціал є, щось там будете той, але прильотів тут немає, я не бачу по правому берегу. Давайте подивимось закриті магазини, супермаркети, яка там буде з приводу прильотів, ударів, тобто військова така на ці 24 години, яка буде обстановка в магазинах, супермаркетах. Ну, більш-менш нормально. Буде захист іти. Ну, настрій не дуже, невдача падає. Невдача падає, але, ну так, щось не дуже по супермаркетам мені не нравиться. Але летіть нічого не буде, немає енергії. Немає енергії, не вистачає енергії. По поводу захисту тут упорно будуть захищатися, але буде якась невдача. Я не знаю, люди, може щось. Але ця перевернута, нічого там летіть особисто не повинно. Я навіть не знаю. Чи будуть якісь, може, покажіть карти, чи будуть в закритих магазинах, супермаркетах, може, якийсь теракт групи ДРГ, може, якийсь підклад взривоопасного вещества можливий. Покажіть, будь ласка. Так, до цього хитка ситуація, боротьба. Відкрито все. Відкрито, тобто знають вони.
Знають. І буде мир. Все буде нормально, але трошки там є сподівання якісь. Так, дуже схоже на то. Бачите? Що десь щось якийсь буде підклад, але його за цими людьми, за ними дивляться. І справляться з ними. Так, будь ласка, я хочу подивитися. В принципі, ми все подивилися по правому берегу, торгівлю ми подивилися. Ну і все, я більш нічого не буду по правому берегу дивитися. Ми все глянули з вами. Все, люди, ми закінчили. Бажаю вам всього самого хорошого. Я вам вже все сказала на початку відео, то почуємось, па-па.